Вони поставлені, це виносний монтаж, вони стоять в слої утеплювача. От такі пластини. Тобто от стіна закінчується тут, а от, е, от утеплювач. І оце виносний монтаж. Тобто це лише оця бетоняга тут, я не впевнений. Тобто під порогом має бути пінопластик, щоб не вимерзало сюди. Чи це дошка якась? Пінопластик або така добір такий, типа м, підставочний теплий профіль. Бо тут буде теплий пол, але оце хорошо, понімаєте? Е, Не... І в більшості випадків я як роблю реконструкції, от кажуть, це на продаж, це на продаж, це на продаж. І от ви сказали фразу, люди самі собі будували. Часто люди, це для себе ми будуємо більше цементу, більше того. І люди роблять гірше, коли для себе, не розуміючи, що вони роблять, чим забудовники на продаж. Тому не слід боятись, да, проблеми є кругом, і у нас куча проблем, і у мене вдома.